Дивіться, які в нас старожили стоять.
А то паскуди гусячі.
Просто нервують отак, цокають. Оце ми їх випустили, і вони не дають нам ходу спокійно пройти, бігають за нами, як хвостики. Ми отут того стоїмо. Ну, їм просто все треба дізнатися, все побачити і погризти. Ми стоїмо, набираємо козам їсти. От. Чисті бараки, а от сюди грязненьке витягусимо і потім його винесемо. Це вже другий мішочок. Що така кількість барачка?
О, нас, чуєш, півень знісся. Все, капець.
А я думаю, що це м'явкає? Це півень!
Яйце зніс.
Ой-ой.
А можливо, з десять зразу.
Ну, коротше, от стільки ще залишилося барачочків. Ще нам вистачить. А тоді картопелька.
На лютий місяць.
Да, да. Тут ще є червоні барачки. Це нам. І от такі. Яку оцінку ви дасте гниттю бараків цього року?
Досить непогано.
Я теж так думаю. Ось такі великі.
Одного року зогнили ще до Різдва.
Да?
Да.
Я не... Ось такі. Великі барачочки, бачите, майже не гнилий. А зараз вже лютий. А ми коли їх забирали в жовтні?
Вересні.
А, в вересні, ну, я пам'ятаю, вже холодно було. Отак. Зараз лютий, а ми їх забирали в вересні. От.
Ось так.
Набираємо і тоді їх легше забирати. До хліва прийдеш і все, готово. Ну так просто робилося по морози. Треба закрити льох, щоб вони не померзли. І так зручніше.
Та, поки місь таких морозів не передаю, там чотирнадцять градусів на два дні, то не двадцять п'ять.
Ну, це вже не двадцять п'ять. Да.
О,
От так. Не зовсім гарно виглядає, бо все типу чорне, але нічого. <laughs> І в цьому. В погребі, да? Погребі.
погріб, підвал, льох.
Все не буває ідеально чисто. То земля лежить. Це козам? Дивіться, які дивні. На щура схожі, чесно. Пі-пі-пі-пі-пі-пі! <laughs> Хочемо кота. Почекайте, все, я завдам. Все, мама пішла. У нас падає сніжок, але, якщо чесно, він не нагадує сніг, він нагадує дощ, який замерз. Який? Да, да, ну серйозно, ну у всіх це є замерзлий дощ, але... Ні, дійсно, от такі ніби прям каплі води, які замерзли, але це не град. Ну, щось дивне, коротше, дуже дивне. Гусік. Головний зачинщик. Вони вже встигли і там побувати, і тут відра стояли, і їх погризти. Коротше, їх скрізь хватає. Смішні гуськи, коротше. <laughs>
Знаєш, що я хочу?
Гусеньке. М?
Та в сніг кину.
<laughs> Тут нема снігу, глянь. Ма, це гуска чи це гусак? Вони щось двоє з головою обідраною.
Те, що більше голова ззаду обтерта, то гуска.
А то?
Отам то гуска.
А, да? Ну, значить, оце гусачок посередині.
А те, що, а те, що спереду лоб пострижений, то гусак.
І ці кругложопі.
Я всі, всіх позначила, щоб подивитися,
<laughs> Смішні. Чи він не, за, не з одної парується?
так, чи він однолюб, чи ні.
І що? І що?
Покамість,
О, нормальний сніг падає, гляньте.
покамість замітила, що тільки з одною.
Ну, не дивіться, це старий одяг. Тут новому не ходити до це.
Ні, ні, це новий, я ходжу ньому в село.
А. <laughs> Ну, звісно. Ні, ну там би точно хтось таке написав. Хтось недалекий.
Це, це новий одяг, чистий, святковий. Я в ньому і до села, і до худоби.
Угу. Оп.
О!
Все, класти камеру тримати треба, да? Ну все, потім ще покажемо. Пройшло пів хвилини, серйозно. Гляньте, куди вони прийшли. Ну от що вони роблять?
Все треба провірити, все треба подзьобати.
Смішні. Ну, а що це таке має бути? Куди їх вижену звідти? От зараз лапаю когось з них, і вони будуть всі мене боятись. <laughs> Ну, вони смішні, як пінгвіни, я вам кажу.
Гусі купають.
Я хотіла показати, дивіться. На дворі плюс п'ять, але їм не холодно такі. Смішнявки. О, що це за дирка тут?
Так, Наталя пішла по сікатора. А що ми будемо робити, то покажу в другому відео. Так, щось таке то. А я йду у садочок. О, подивлюся, що там в нас робиться. І треба нам взяти роботу зробити. Ось так то. А може до того додам. А може й до другого візьму. Ні, напевно, в друге зніму. Зараз вам тільки покажу тут красоту. Наш садочок. Росте красунчик. О, Люба йде у садочок. Та йде у садочок. Подивимося, що тут робиться. Ого! Провалилася Люба. Йой. Це то да. Ой-ой. Тяжко лізти під горбок. Ну нічого. Полізем.
Ой. О. Так. Так, тебе покинули, подивіться. Якщо чесно, я на телефоні ніц не бачу, що я показую. Ось така у нас красота. Дерева такі білі.
Ой, ой.
Ага, зараз набереш снігу свої цурбацьки.
Так і буде.
Там штанки наверх не натягуються?
Це що за було?
А?
Що?
Кажуть, штанки наверх не натягуються? Ну ладно. Ми йдемо далі.
Снігу не вистачало, а просто висота стала більше.
Ну, ой. Зараз на... поставлю вам, скажу всім до побачення, а в другому відео покажу, що ми,
Диви, які вони в льоду цікаві.
що ми робили.
О! <laughs> Вони так вчора шумліли, оце отакий звук.
Бачите як. Ось так.
Ес ем ер.
Бачите як. Вона має цвіт, багато має. От цвіт, от, от. От цвіт, ось. Якщо весною не вимерзне, то щось буде. Сто, а тут була грушечка. Що?
Диви, ні, без льоду.
Ну, то я бачила, то всі так. Ладненько, всім гарного дня.